І так, усім бобріший, найхреніший, бабабільший день. Сьогодні ми граємо в таку гру ZOONOMALY. Так сказати, не знаю, там якийсь ведмідь, це мені вже не подобається. Так, нова гра. Скіпаємо. Ух ти, ніхрена собі, ей проєкт. <coughs> Так, вибачте, хто там оре? Я, хто захворів? Хто там захворів, як і я? Че, хто там захворів? А, Блюмобенк. <coughs> Юзаємо. Ух ти, ніхера фізика у вас тут. А, reload бульба. Так, що тут? Це неправильно, мабуть, і це також неправильно. Оце, мабуть, правильно, я так розумію. Опа, let's go. А ну-ка. Ага, я не знаю, на що я це. А, тут мільярд всяких оцих неправильних. Так, зберемо ці bulbs. Бульби. О, що воно, на час тут? Чи що лі? Давайте не будемо стояти на ному. Боже ж. Охереть, воно кудись полетіло. Збираємо bulbs, оці бульби. тридцять два. <coughs> Ах ти ж, блін, три бульби буде. А, треба ще їх перезаряджати, так це так незручно просто. Та не говоріть ви, челіки. Так, ну, мабуть, треба ось сюди, я так зрозумів. Бо воно нас перекинуло, значить. О, реально, це так працює. Так, ну я, я, я проходження цієї гри дивився, але я тут вообще повний нубасік. Так що все, спробуємо хоч щось зробити, не знаю. Bro, what the fuck? Тут гриби якісь нахер, якийсь чел. Давайте зарядимо уже, бо його треба буде херачить, я знаю. От ви ти став так, я ж не здохну. Ти де там челіще? Брух. Брух, мало чел. Брух, мало чел, де він? Ладно, це у нас перша головоломка тут. Так що, блін, треба. Ну, треба витратити бульбу, блін. Нащо я її зарядив просто. Так, зберемо всі ці бульби в нас. Ну все одно тут регенеруються, я знаю. Так, ну коротше, де той дебіл? Де той дебілоїд? Хто там такі Вони мене... І де цей дебілоїд ходить? Он він уже сюди йде. Дебілоїд, я знаю, що ти десь тут ходиш. Так же ж? Бля, та, та хто там оре нахрен? Бро, давайте підемо сюди. Якісь корівки. Ну-ка. Ви, ви мирні? Та, вони мирні. А вон де ти ходиш у нас! Засранець ти такий. Ладно. Зберемо бульбу. Відкриємо це. Не, не кажіть, що це довбані лабіринти, як я їх просто ненавиджу. Я хочу зібрати три частинки ключа цих, цього довбаного. Так, це довбаний лабіринт. Як я лабіринти ненавиджу, челіки. А, челіки. Як я це пройду? Я тупик, глухий кут. Йо-майо. Чого я не міг знайти хацки на цю... <coughs> Чого я... <coughs> От чого я не знайшов хацки на цю гру і не взламав її? Це ж було б краще. А от все, я... Де я нахер? Бро! Я, я що, прям в повному глухому куті? Бля, мені що, звідси не вибратись нахер? Бро, ви серйозно? Бро, як мені звідси вибратись? Не. А хоча ні, сюди можна. І тут буде глухий кут. А ні? Глухий кут, ні? Що там може бути? Я не розумію. А, на Ж можна <coughs> включати, вимикати ліхтарик оцей. Так, ну де шард взагалі? Десь отам шард у нас. Так що давайте підемо сюди. Он він там десь. Зверху десь. Це слайм? Press button? Де я можу? А що я там зміг натиснути кнопку, якщо я навіть бі- не біля неї? Звісно, багнута ця гра по повній. Цих слаймів я в початку ще бачив. Та блін, куди? Сюди, знизу? Вниз, по-моєму, треба, а потім вгору десь якось. Може, до слайму? Ні, до, до слайма стопудово не треба. Він просто тут чилить, сидить, а, а так до нього, походу, навіть не можна. У нього там двері закриті. Кор- коровки! Корівки, цей! Не сумуйте, в мене також буде депресія. Ой, б... Ага, я, я в початок прийшов. А ну-ка, той дебілоїд прийшов сюди? Ні. Не, давайте закриємось. Так же ж краще буде. Чи так тільки страшніше.
Ладно. Все одно тут нікого не має бути. Ця гра супер багнута. <clears throat> Дисклеймера ніякого тут не буде. Що ви нахрен чекали від мене? Дисклеймер якийсь чекали? No, no, no. Щось чекали взагалі? Ні-ні-ні. Я навіть це відео не буду постить нахрен. Хоча ви, мабуть, його вже дивитесь, так що не знаю. Ні, нахрен, я не буду ваші, ваші лабіринти довбані проходити. І чого тут камні? Камені крізь стіни нахрен. Ні, ну ви серйозно, ну де має бути шар? От як я до нього дістанусь? От як я його заберу? В мене нема потужності, в мене нема... Бля, по-моєму, той дебілоїд уже прийшов сюди, так? Так, коментатор отой. Бля, то той, мабуть, той коментатор все прийшов сюди. Ма. Я нахрен цей лабіринт пішов. Я... Вибачте, а як мені вийти звідси? Як мені... <coughs> Як мені нахрен звідси вийти? Алло! <coughs> Гра! Гра довбана, як мені звідси вийти? Я що, типу, сюди зайшов і все, не виберешся. Пройди наш довбаний лабіринт і тоді виберешся. Або все одно не виберешся, або ми так хочемо. А, сюди вниз можна було. Давайте вже нахер вийдемо, бо я не можу. Я не можу це терпіти просто. Я не можу терпіти лабіринти довбані, от скажу, от просто. От там той дебілоїд, мабуть, уже прийшов, так? Де він? Не, не прийшов він. Так, давайте все, не присідати. Давайте прийдемо до цих жабок. От вони точно мирні мають бути. Вони ніяк не можуть мені нашкодити, стопудово. Так. Треба сюди, щоб нас зафутболили туди, і там буде шар. Та-та-та. Саме так і треба. От я ненавиджу, коли треба заряджати. Ладно, сюди, ба. І зараз нас зафутболить туди, ба, так? Let's go, чел, easy просто. Це довбане easy. І що там за грибочки нахрен? Що це за грибочки, скажіть мені, будь ласка. Так, ну куди можна піти, окрім тих ко- корівок із лабіринтом довбаним? Ну, можна, в принципі, до них піти, бо я тут більше варіантів ніяких не бачу. Може, тут ще якісь є. Там, по-моєму, є хтось. Та-та-та. Вон вони там.
А там мирні чи ні? Так, вони мирні, я знаю. І де той дебілоїд? Він вообще тут є зараз? Чи, чи його видали з гри? Чо ти куди? Йо-моє, дебільна платформа, то треба паркуристам, так? Я не дуже паркурист, я в Майнкрафт не граю, вибачте мене. Ну-ка. Ах ти ж, блін. Я бачив, як якийсь челік там жорстко пропаркурив, ну я ж нубасік, як я цей жорсткий паркур зроблю вам? Оп, ні. Ні-ні-ні. Бля, ну що це за нахер за головоломка? Ах, ладно, може мене зафутболить, чи можна отак? І що це мені дає нахрен? Нічого. Ні, от, ні, навіть, навіть ота головоломка з лабіринту була легша, ніж оце. Оп, ні-ні-ні. Мені вже паркурить треба. І хрена реально можна по цим ходити. Чел, чого ти такий страшний? Бро, ти, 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 ти мирний, ти не зможеш мене вбити. А де шар нахер? Де довбаний шард? Я не розумію. Де довбаний шард? Отам шар, так як я його дістану, по-вашому? Ой, не впали ледь. Ні-ні-ні. Куди мені піти? О, цей дебілоїд уже сюди прийшов. Добрий день! О, я тебе так ненавиджу, чел. Чел, чого ти стоїш? Ти можеш мене прямо щас вбити. Чел, що ти дивишся? Бро! Бро, ти, ти дасиш мені вийти, будь ласка? Ні, я не знаю. Ну, ну підемо лабіринт зробимо, чи що ли? Я хз. Що тут у нас? Зе? Зрада, зрадометр зашкалює просто. Зрада. Press button. Та відкрийте нахер. Я краще лабіринт уже пройду. Між від того на півфабриката буду бігати. Бля, я, <clears throat> я вже його... Хто він? Дебілой чи, чи півфабрикат? Напишіть в коментарях. Просто найкращий байт на коментарі у світі. Ні, ну де нахер? <coughs> Скажіть, де? Де він може бути нахрен? Ой, жопа, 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 жопень. Жопа, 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 жопень.
Ні, не, от чого на, на цю гру нема хацків? От я хочу прямо зараз зайти на, на кофі, там е, за, за один долар купити хацки якісь і нахрен зламати цю гру. Я хочу це прямо зараз зробити. Можна таке зробити чи ні? Чи, во- чи нема, чи не продають ніяких хацків вже? От там воно, от там воно це. Ні, ну якщо я настільки потужний і зможу е, дійти до шарда, то це, то це лайк і підписка стопудово прямо. Ну я не, с- не, с- ну я не скібіді Сігма, так що я не зможу це пройти. Я знаю прямо. Бля. Все, на скібіді Сігма дизлайк. Все, ставте дизлайк усі ви. Все, бляха, муха, нахер. А ё-моё! Ну куди нахрен? Сюди? No. Ні, я, я прям сейчас скачаю хацки на цю довбану гру. Туди! Мені вистачає потужності, мені вистачає потужності. У мене вистачає потужності. І що це за нахер ефект? Що тут якісь листя нахрен від нього летять? Ні, це говно не вистачає потужності. Чи вистачає? Де воно там? Он воно там, дуже близько, я бачу його, Кристину. Та ну нахрен! Та ну нахрен, що? Та бляха-муха! Ходилки-бродилки. О! Та ну нахрен! Не може бути цього! Не може цього бути! Два з двадцяти, ще вісімнадцять таких. Да. За скільки я за хвилин? За чотирнадцять хвилин нахер, два шарда. Це, мабуть, цей дуже, дуже буде, дуже буде довго. Так, а ну-ка, може подивимось щось. Що тут у нас є? О, ну той по напівфабрикат уже сюди прийшов. А можна мені хоча б ще одну головоломку пройти? А ти напівфабрикат пішов у жопу. Та, ну яку головоломку можна ще пройти? Ну та складна. Тільки туди є, так, так сказати. Ні, давайте на цьому відео закінчимо. Всім до... Ні-ні-ні. Я не можу на цьому закінчити відео. Я... Все, що нахер там таке? Я це по-вашому маю пройти? Оце я маю по-вашому пройти? Ви прикалуєтесь, розробники? Що нахер там таке? І де той напівфабрикат?
А, ото де напівфабрикат? Ні, ну, в принципі, відео можемо закінчити на, на, на скрімері напівфабриката. Ось ти де. Чел. Чел, давай, давай, я хочу відео закінчити. Вбий мене, чел. Зачекай. Save game. Давай, вбий мене, чел, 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 чел. Дуже дякую, чел. Усім. Давай, скажи це. Чи... І зрозуміли? Пока всім.